Коли я поступив одночасно в два університети, я вже хотів забирати документи з УКУ, але прийшовши з документами, я побачив, як на першому поверсі студенти сидять собі в колі і грають на гітарі, і співають якісь пісні. І мене то настільки вразило, що я вирішив все-таки лишитися в УКУ, і з того часу я жодного разу не жалів про це.
Приїжджала моя мама, і вона ходила по різних закладах освіти на дні відкритих дверей. Якраз їй пощастило тут бути, коли був день відкритих дверей в Українському католицькому університеті. І мамі тут дуже сподобалось. Особливо їй сподобалось те, що тут дуже позитивно ставляться до студентів, які не є конфесії католицької, але є, наприклад, протестантами чи православної віри.
Я вибрала цей університет, навчаючись ще у 10 класі, коли я вперше сюди прийшла. Мене вразила атмосфера університету. І ще не знаючи навіть, що я можу вчити в цьому університеті, в мене виникло велике бажання просто залишитись тут і продовжити тут вчитись і жити ще наступні 5 років.
У нас досі 600 випускників, а 220 з них здобули стипендії на працю за кордоном. Працюють вони в різних країнах, але більшість вертаються сюди. Мають вони силу духа, певність у свої сили, компетентність, щоби долати ті труднощі, які сьогодні є в нашому суспільстві. Ми бачимо, як наші випускники творять проекти, творять підприємства, ангажуються в політику, в журналістику. Вони є вільні, вони є спосібні в різному контексті себе реалізувати. І ця легкість, ця свобода, ця пластика і компетентність є дуже приваблююча.
Вас просто готують бути добрими, освіченими і розумними людьми. Я думаю, що УКУ в тому сенсі є дуже-дуже важливий. Зверніть увагу на те, що в всьому світі, поки що не в Україні, але в всьому світі і так, що є так званий ринок дипломів. Якщо ви закінчили Гарвардський університет, то вам ніколи ніхто не запропонує роботу, скажімо, нижче там вашого рівня 50 тисяч доларів в рік. Це навіть неможливо.
Скажімо, в Києві, це вже знають, найкраще беруть на роботу випускників Києво-Могилянської академії. В багатьох випадках Український католицький університет у Львові стає тим, чим у Києві стає Києво-Могилянський університет, а в Америці стає Гарвард. Бо знають, якщо дитина кінчила католицький університет і має диплом цього університету, вона не може бути поганою, вона мусить бути доброю, за означенням.
До цього я навчався в університеті в США на факультеті міжнародних відносин, але я мав потребу в якомусь глибшому розумінні світобудови. Ось, і мені цікавило, те, що насправді в цьому світі є, окрім політики. Український католицький університет своєю академічною та інтелектуальною атмосферою майже не відрізняється від західних університетів. Тут панує цей дух самозаглиблення, спокою і тиші, яка сприяє інтелектуальним роздумам. Я просто в захопленні від східних літургій, так, і коли я маю можливість, то я намагаюся ходити кожен день.
Дивлячись на них, відразу переконуюся в тому, що вони здобувають дуже багато. Це впадає в око не нам, а тим, хто приходить до нас. Мені пригадуються слова Семена Глузмана, мого київського приятеля, єврея, який, зайшовши до нас, сказав: це прекрасне місце, тут люди інші. Щось є в очах, щось є, залишається в душі від того, що ми живемо саме таким спільнотним життям.
Важливо є те, що ми від наших викладачів, духовних наставників отримуємо не лише теорію, але також бачимо, як вони живуть, як вони цю теорію перетворюють у своє життя. Мої друзі, вони навчаються в різних різних університетах. Тільки сесія приходить, і в них зразу починаються сльози, розчарування, нарікання, тому що за цей іспит треба заплатити стільки, за це стільки. А я, провчившись в католицькому університеті тут у нас вже 5 років, я за жодний іспит не заплатила жодної копійки. У нас навчання є платним, але дуже цікаво те, що університет надає можливість для студентів, щоб якось чи відпрацювати це, чи отримати стипендію. Перш за все, це є можливість для тих успішних студентів, які дуже добре вчаться, і їм дають стипендію на навчання. Для тих студентів, які є менш успішними в навчанні, але які дуже активними, наприклад, в житті університету, в громадському житті, чи в різних спільнотах та організаціях поза межами університету, в нас є стипендії, наприклад, зокрема, фундації Болюбаша.
Окрім навчальної такої стандартної програми, обов'язкових курсів, є безліч інших можливостей підвищити не тільки свій інтелектуальний рівень, але загалом розширити свій кругозір. Одним з таких моментів це є можливість брати участь в тренінгах, в лекціях багатьох відомих людей, професорів, лекторів, які приїжджають не лише зі всієї України, а й також за кордону.
І нам вдалося нав'язати дуже гарні контакти з іншими університетами, зокрема з іспанськими, французькими, бельгійськими, італійськими університетами. Приємно відчувати, що ми дуже цікаві для Європи. Напевно, ще й тому, що ми єдиний католицький університет на такому великому пострадянському просторі. І ця цікавість є настільки відчутною, що Федерація католицьких університетів вирішила запровадити спеціальну стипендійну програму для студентів з України, для того, щоб вони могли навчатися в будь-якому з католицьких університетів Європи, які є партнерами цієї асоціації.
Важливою передумовою навчання за кордоном це є знання іноземної мови. Зараз є дуже багато можливостей для українців, є дуже багато фондів, стипендій, грантів, і справді шансів є багато, але якщо людина не знає мови, вона просто не може цим шансом фізично скористатись.
Last semester we taught a class in TOEFL preparation, so students were learning how to prepare for the TOEFL examination.
Семестру ми готувались до здачі тесту TOEFL. Цього семестру студенти вправляють свої навики виступати перед аудиторією, вживаючи виключно англійську мову.
This semester we have a course in public speaking, so people are practicing their skills in public speaking in English. The teachers, myself included, live with the students in the dormitory.
Я живу зі студентами у гуртожитку, а це нагода спілкуватися з ними англійською не лише на заняттях, але також у побуті.
So students are getting English practice not only in the classroom or in these special clubs, but on a daily basis, in the kitchen, in the dining hall. They're always practicing English.
Досить непогано знали вже до кінця першого курсу мову, але навіть після того вже влітку ми поїхали в англомовну школу. Цей місяць дав нам дуже чудову можливість підвищити наш рівень. Ми могли вільно спілкуватися з іноземцями і почувати себе комфортно разом з ними.
Якби я говорив всіма людськими мовами, якби я навіть так, як ангел говорив, та без любові в серці я був би нічим.
З самого початку, як тільки ти приходиш в УКУ, бачиш корпус університету, ти бачиш, власне, з яким смаком і продуманістю зроблений кожен архітектурний навіть і ландшафтний момент. Де би ти не був, чи то бібліотека, чи то комп'ютерний відділ, чи то просто на галявині біля університету. Це все, власне, вишукані і витримані форми. Ти просто відчуваєш, що ти прийшов туди, де тобі раді.
Особливим еталоном це є мученики радянського часу, правозахисники, дисиденти, люди, які не боялися плисти проти течії, а вміли пізнати свою Богом дану гідність і зберігати свою свободу. Ми можемо бути вільними в будь-яких обставинах. І це хотіло бися передати молодій українській людині. Така людина буде міняти світ.